Сьогодні це перше відвантаження в новому році, майже на 19 мільйонів. За моєю спиною два ескаватора. Кожен з них йде в танкову бригаду, бо танчики треба берегти, під танчики треба капоніри. А ми допомагали в першу чергу інженерним бригадам, десанту. Танкові бригади теж потребують нашої уваги. 300 FPV-шок. 300 нічних FPV-шок, які дуже-дуже потрібні, бо ворог атакує вночі. 100 нових експериментальних FPV-шок з машинним зором. Нічні мавіки, комплекси РЕБу, супердефіцитні EcoFlow, супердефіцитні позиції по пічках, чергова командно-штабна машина. Сьогодні вони користуються підвищеним попитом. Черговий пральний душовий комплекс. Знаєте, скільки їх всього виготовлено? Вже 242. 242 батальйони Збройних сил України мають на сьогоднішній день можливість отримати чистоту в польових умовах. ПАРМ – пересувна авторемонтна майстерня. Це 92-га майстерня, і черга за ними стоїть. Є дуже-дуже важлива і приємна місія – 20 мавіків для тих, хто взяв в полон корейців, як і обіцяли. До речі, хочу сказати, що ми враховуємо побажання глядачів наших каналів TikTok і Facebook і зняли вимогу, щоб ми перевірили північно-корейські паспорти. Приймаємо військові квитки тільки обов'язково з Тувінської Автономної Республіки. Особливо, коли вони ні бельмеса, ні по-українськи, ні по-англійськи, навіть російську не знають. А корейську ми разом з південнокорейцями перекладачів знайдемо. Взяли в полон два підрозділи. Один – це був сили спецоперацій, а один – це наша 95-та десантно-штурмова. І вони порадились між собою <laughs> і прийняли рішення, що буде по 10 спецназерам і 10 десантникам. Ми, команда благодійного фонду Порошенка, виконуємо побажання наших воїнів. Отже, якщо ми дали слово, слово ми тримаємо. 20, як і обіцяли. Тримайте, ми з вами.